Да? Дивіться, правило сімдесят на тридцять, да? От запам'ятайте це назавжди. сімдесят відсотків часу говорить він. І тридцять відсотків часу ви питаєте і реагуєте. Не більше. Бо жінки обично заповняють собою весь, блядь, ефір, і те воно, бідне, сидить, блядь, воно хоче щось мяу, а вона ту-ту-ту-ту-ту-ту, ти не понімає, ту-ту-ту-ту-ту-ту, а воно щось мяу. Та дай, хай воно, блядь, виговориться. Про правило сімдесят на тридцять я сказала. сімдесят відсотків часу говорить чоловік, тридцять відсотків часу ви питаєте і реагуєте по тим технікам, які вам сказала. Емоція важлива, що він відчуває. Схватила цю емоцію і озвучила. Тому що чоловіки також закохуються вухами, вони слухають ваш голос. От, дівчата, в кого є чоловіки, в кого стосунки там довгі, ви ж самі знаєте.